Сам тянеш, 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 сам.
2024 року засідання профільної комісії з питань місцевого самоврядування, депутатської діяльності, гендерної рівності, гласності і законності.
Так, розпочинаємо роботу нашої комісії. У нас присутні 5 членів комісії. Комісія правомочна. На нашу комісію винесено два питання. Перше — про затвердження плану дій сталого енергетичного розвитку і клімату до 2030 року Барської міської територіальної громади. І нам Ірина доповідає зараз нам що це таке, що це за план?
Так, Це документ досить такий вагомий і великий, ми над ним працювали цілий рік. План дій сталого енергетичного розвитку та клімату, документ довгострокового планування, тобто до 30-го року. Ми співпрацюємо з організацією «Угода мерів Схід», це організація, яка діє за кошти Європейського Союзу. Знаємо, що щороку наш клімат потеплішає на 1,5 градуси, і вони саме з цим борються. Тому у нас розроблений документ, у нас проаналізована наша громада в напрямку клімату, в напрямку відходів, в напрямку установ, будівель установ, які не термомодернізовані. Є заходи, які ми визначили, які ми повинні робити. Ви можете з ними ознайомитися. Ми подаємо його на затвердження і до цієї установи, і цей документ нам відкриє можливість у залученні додаткових коштів, а саме грантових коштів, саме на ці заходи. Тому це їхня умова розробити цей документ. Тому ми це робимо.
Ну,
Також ми перебуваємо в Асоціації енергоефективних міст, і у них є також умовою це зробити. Тому ми це робимо.
Співфінансування. А який відсоток?
Так, звичайно. Тут поки не видно. Ми поки розробляємо документ, а на майбутнє будемо розуміти. Ну, якщо буде якась грантова можливість, ми будемо мати можливість у ній приймати участь, і тоді будемо розуміти, що нам робити.
Хорошо, а що ми хочемо зробити за їхні кошти?
Школи. Тут немає коштів, ми поки розробляємо документ.
Ми маємо на увазі, да.
У нас є перелік заходів, які ми хочемо робити. Зазвичай це термомодернізація громадських будівель, впровадження системи енергетичного менеджменту, які і так впроваджуються на базі відділу економіки, поводження з ТПВ, там, заміна, наприклад, у населення електрокари, то тут також прописано, якась інформаційні різні такі заходи. І
Збільшення зелених насаджень у нас не передбачено.
збільшення зелених насаджень.
Сонячна енергетика.
Сонячна енергетика, вітрова енергетика, так. Угу.
Тоді добре.
Тоді вже
Ну, потім з тих всіх заходів будемо бачити, що підходить на якусь грантову програму.
Які будуть грантові якісь програми, де можна буде підключитися, якісь кошти.
Ми будемо готові.
Да, ну так як просто стадіоном, тільки в нас одних був проект, подали.
Мгм.
Ну, зазвичай європейські організації так працюють. Вони хочуть, щоб спочатку був розроблений якийсь стратегічний документ, і відповідно до нього вже проводились якісь дії.
Реалізовувалися.
Це я десь читав, коротше, теж громада поставила вітряк на пів мегаватта. <laughs> Не пам'ятаю де, десь Херсонська область, коротше. То вони, виходить, більше половини ще їх скинули в мережу. Тобто, ну, вітряк питає там щось 270 будинків на постійній основі, а ще половину дає в мережу.
Ну, так, гарна така ініціатива.
Да, від сонця не залежить, там де вітри, там що.
Ну там же ж, да, там же ж степи, там вітри все время.
Там степи, да, вітри. Ясно. Так, ще якісь будуть питання першому? Немає. Хто за? Одноголосно. Так, друге питання у нас про внесення змін до складу міжвідомчої ради з питань сім'ї, соціальної підтримки сімей захисників і захисниць, інтеграції внутрішньо переміщених осіб, гендерної рівності, запобігання домашнього насильства та протидії торгівлі людьми. Тут, як я зрозумів, що у нас змінюються просто люди.
Да, технічне питання виявлено.
Да, змінюються, але треба Олійник Тетяна, Мельник Юрій, начальник. Ага. А, і дільничий.
Дергоус, ти вже ж переводиться вже, так що не буду переводити.
Куди переводити?
Шмелик, там, Шмелик. Я не знаю, може так.
Ні, а то що йому мішає? Це ж не на постійній основі тут на роботі.
Він там жмерники по ідеї, в районі.
Ага, бо тут Кушнір, да, що вони вже не працюють.
Да, ті, що
Ага.
Кадрові зміни просто відбулися.
Ну, я зрозумів.
Ну все.
Голосуємо теж питань там немає. Хто за?
Це комісія з питань чого?
Це міжвідомча рада з питань сім'ї, соціальної.
А, не
Ну, все. Олександр, ти за, проти?
Да, за, за.
За. Все, одноголосно.
Все.
Все, всім дякую.